Вітаю вас на уроці української мови «Письмо». І тема сьогоднішнього нашого уроку – письмо великої та малої букви О. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. І, як завжди, ми розпочинаємо із роботи із загадкою. Ану, слухайте уважно. Довгий, зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто ж він такий? Тільки довгий та зелений може бути солоним і сирим. Це огірок, правильно. А зараз, будь ласка, відкрийте наші посібники на сторіночці 60 та 61. Це 6 та нулик, а поруч буде сторіночка 6 та 1. Давайте ми з вами згадаємо, як ми повинні сидіти під час письма. Спина рівна, лікті на столі або на парті, ноги повною ступнею стоять на підлозі. Зошит лежить навкоси, і ручку тримаємо або олівець трьома пальцями – великим, вказівним та середнім. Ну що ж, тепер ми готові з вами до роботи. І перше завдання в нас таке. Розфарбуй всі зображення предметів, у назві яких є звук О. Дітки, давайте ми разом з вами прослухаємо. Чи є у слові ножиці звук О? Ножиці. Є, молодці. Тому взяли, будь ласка, олівець будь-якого кольору, ну, наприклад, такий, як у вас, так, які у вас вдома ножиці, і розфарбуйте їх таким кольором, які у вас вдома ножниці. Добре. Далі спробуємо наступне слово. Гудзик. Гудзик. Є тут звук О? Немає. Далі. Велосипед. Велосипед. Є, правильно. Велосипед є тут звук О, тому розфарбуємо його таким кольором, який у вас велосипед. Далі наступне окуляри. Так, дітки, в цьому слові в нас також є звук О, і він перший окуляри. Добре, розфарбували окуляри. Тобто у нас залишилась лише одна картинка не розмальована. Це гудзик, бо в ньому немає звука О. Добре, тепер працюємо далі.
Нам треба обвести зображення предмета, у назві якого більше звуків. Дітки, і в слові горох є звук О, і в слові морква є звук О. Давайте ж порахуємо, скільки звуків О у слові горох. Горох. Тут О, так? Дві. Правильно. А в слові морква скільки тут у нас О? Морква. Лише один звук О у нас. А нам треба розфарбувати той предмет, так, або ті овочі, в яких більше О. Ми з вами вирішили, що це у нас горох. Тому, будь ласка, візьміть простий олівець і наведіть по пунктирним лініям наше зображення. Наводимо красиво, не вилазимо за лінії. Дітки, чи полюбляєте ви горох? Я полюбляю. Він дуже смачний, так? Солоденький горох такий. Добре, після того, як ми з вами навели горох, ми з вами готові писати О. Але перед тим, як написати цю букву, ми з вами повинні продивитися, як же ж правильно ми її будемо писати, та проаналізувати. Спочатку ми будемо вчитися писати маленьку літеру О. Дивимося уважно. Ну що ж, давайте проаналізуємо, дітки. Ми почнемо писати нашу літеру О, букву О, трішечки вище, ніж із середини основного рядочка. Ведемо наше коло ліворуч, тобто, дітки, до верху ми ведемо ліворуч, торкаємося верхньої лінії основного рядочка, спускаємося донизу, дітки, похила в нас О, похила, її похилив вітер. Потім робимо заокруглення унизу, торкаючись нижньої лінії основного рядочка, і повертаємось до того місця, де ми з вами почали. Ну що ж, тепер спробуємо з вами написати.
Добре. Напиши за зразком, а потім обведи букву та буквосполучення. Ну що ж, пробуємо з вами писати О. Дітки, ставимо відео на паузу і красиво-красиво пишемо. Після того, як ви пропишете перший рядочок, ми з вами будемо писати поєднання літер О та У. Подивіться, будь ласка, уважно. У мене вже є там з'єднання. Що це таке? Це лінія, рисочка, лінія, яка з'єднує між собою дві букви. Дивіться, це означає, що вони з'єднані. Пам'ятаєте, я вам говорила, що якщо вони з'єднані, вони дружать, стоять поруч. Ми не можемо розірвати їхню дружбу. Вони хочуть бути один біля одного. Тому, будь ласка, зараз спробуйте поєднати літери О та У. У ми вже з вами вчилися писати, ми вміємо її писати. О ведемо лінією і відразу після лінії починаємо писати У. Поставте відео на паузу і красиво пропишіть цей рядочок. Після цього ми з вами будемо поєднувати знову наступних подружок. Це літера О та А. Молодці. Пишемо О та поруч А. Дивіться, вони тримаються за ручку, вони дружать. Будь ласка, не розривайте їх, поєднуйте. Ставимо відео на паузу і пишемо третій рядочок. Після цього ми з вами повинні відпочити. Зробимо пальчикову гімнастику. Окуляри для бабусі швидко я дістала, щоби бачила бабуся і казочки читала. Молодці, наші ручки трішки відпочили. Перевірте, будь ласка, щоб у вас були написані рядочки. Всі-всі-всі рядочки. А після цього вже ми з вами можемо і відпочити.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих-вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Молодці, дітки, як гарно ви відпочили. А тепер ми з вами продовжимо працювати. І що ми бачимо далі? Скажіть, будь ласка, який рядочок ви не написали? Правильно, у вас залишився іще один рядочок. Скажіть, будь ласка, які дві літери ми ось тут у вас буде ще один рядочок, ви повинні написати. Скажіть мені їх. Так, там дві А, маленькі А. Скажіть, будь ласка, вони дружать один з одним? Один з одним. Ми їх поєднуємо? Так, вони тримаються за ручки. Тож, будь ласка, поставте відео на паузу і самостійно спробуйте написати дві маленькі А, поєднуючи їх між собою. З'єднайте їх, будь ласка. Добре. Після того, як ви виконали це завдання, ми з вами переходимо на сторіночку 61. Нам треба придумати для дівчинки ім'я, яке починається з букви О. Ану, подумайте, будь ласка, як ми можемо назвати дівчинку, щоб її ім'я починалося звуком О. Оля. Давайте назвемо її Оля та розфарбуємо одяг. Розфарбуйте його так, як би ви хотіли, щоб була одягнена ця дівчинка. Я фарбую і ви фарбуєте разом зі мною, добре?
Так, я вже впоралась, а ви, якщо ще не впорались, поставте, будь ласка, відео на паузу і розфарбуйте одяг дівчинки. Дітки, далі ми з вами повинні розглянути, як пишеться велика буква О. Вона пишеться майже так, як і маленька, тільки використовуємо інші рядочки. Дивимося уважно. Ну що ж, давайте проаналізуємо з вами разом. Ми починаємо з вами писати із, дивіться, у нас є міжрядкова лінія, ось вона, так? Ми беремо більше, ніж середину, так? Тобто майже починаючи із верху міжрядкової лінії. Трішечки, так, ми відступаємо згори. Починаємо писати ліворуч, загин такий, так? Заокруглюємо, ведемо похило, дітки, ведемо похилою лінію, заокруглюємо праворуч, підіймаємося догори до нашого початку, тобто повертаємося до того місця, де ми розпочинали. І ось так, давайте ще раз переглянемо і повертаємося. Тобто, дітки, чим відрізняється велика від маленької? У маленької літери в нас задіяний лише основний рядочок, так? То в великій літері ми заокруглюємо та торкаємося міжрядкової лінії, повертаємося до нижньої лінії основного рядочка і знову заокруглюємо, ведемо догори. Добре, ну що ж, давайте ми тепер це спробуємо з вами зробити. Спробуємо написати О. Пишемо, дітки. Не забувайте, що ми повинні торкнутися міжрядкової лінії та нижньої лінії основного рядочка. Поставте відео на паузу, спробуйте прописати. Далі ми будемо поєднувати велику літеру О та маленьку. Поєднувати, дітки, це не буде триматися за ручку, іти разом.
Проаналізуємо те, що ми написали. Починаємо писати велику О, ліворуч ведемо похилою лінію, повертаємо, ведемо донизу, робимо з вами заокруглення, повертаємося до початку. Після цього ми відриваємо нашу ручку, так, від зошита. Потім знизу ми починаємо вести пряму лінію, похилу, так, таку похилу лінію горизонтальну. Після цього ми починаємо писати, дітки, дивіться, звідкіля, де ми залишились, так, і повертаємося на місце. Знову з'єднали вниз і повернулися на місце. Добре, поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте це завдання. А зараз ми з вами зробимо таку гімнастику, так, пальчикову. Поїхали. Про бегемотика приготували наші ручки. Є в звіринці бегемот, превеликий в нього рот. Із корита їсть квасолю, буряки і бараболю, їсть капусту і горох. Все поїсть, поїсть за трьох, та й роззявить знову рот превеликий бегемот. Молодці, дітки! Наші руки відпочили, наші пальчики готові знову до роботи. А ми з вами продовжуємо останній рядочок. Ми будемо з вами піврядочку прописувати, поєднуючи велику букву О із маленькою У рукописною та велику О із рукописною А маленькою. Будь ласка, виконуємо цей рядочок, ставимо відео на паузу і виконуємо. Після того, як ви виконаєте всі ці прописи, всі завдання, оберіть найкрасивіші свої великі, малі, О, так, поєднання. Тобто, там, де ми працювали на сторіночці 60 та 61, із своїх написаних літер, оберіть найкрасивіші і позначте їх олівцем зеленого кольору. Як ми це з вами завжди робимо. Якщо хтось забув, я вам нагадаю, ми просто обводимо свої найкрасивіші, ті, що в нас вийшло найгарніші. Так? Тільки, будь ласка, в усіх, усіх наших прописах, які ми сьогодні з вами прописали.
Ну що ж, а наступне завдання таке. Запиши стільки букв О, скільки в тебе пальчиків на одній руці. Скажіть, будь ласка, скільки у вас пальців на одній руці? Хто забув, порахуйте. Дійсно, їх 5. Тому нам треба написати, скільки разів О? 5. Після того, як напишете, обов'язково перерахуйте. Щоб не вийшло, що ви написали 6, таким чином у вас буде 6 пальців на одній руці. Ні, да? Ми з вами 5 пишемо. І перераховуємо 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Ну що ж, а тепер ми з вами працюємо з останнім завданням. Нам треба буде зафарбувати зображення предметів, у яких наголос падає на другий склад. Пам'ятаєте, що таке наголос, дітки? Наголос – це той склад, який ми будемо вимовляти більш протяжно, так? І будемо, наприклад, дивіться, так, єнот, єнот, так, ми будемо так більш на нього акцентувати, на цей склад. Давайте спробуємо. У нас зображена корона. Давайте разом. Корона. Ану, покличемо в гості. Іди до нас, так? Корона. Правильно, дітки, тут наголос падає на другий склад. Корона. Тому ми розфарбуємо корону. Далі колосок. Дивимось, на який склад падає колосок. Колосок. Ану ще раз. Колосок. Ні, дітки, тут падає на третій склад, не підходить. Далі єнот разом. Єнот. Єнот. Так, падає на другий склад. Тому розфарбуйте, будь ласка, єнотика. Давайте наступний спробуємо. Огірок. Огірок. Тут падає аж на третій, тому огірок ми не розфарбовуємо. Ну що ж, мої любі, оцініть, будь ласка, свою роботу, позначивши відповідну краплинку. Якщо у вас все гарно вийшло, якщо ви задоволені своєю роботою, поставте, будь ласка, пташечку біля краплиночки, яка посміхається. Я впевнена, що сьогодні у вас усе гарно вийшло, тому що ви стараєтеся. Ну що ж, на цьому наш урок української мови письмо закінчено. До побачення!